Тільки із розряду влада відкрила для себе порнографію і зрозуміло, що з цього можна заробити трошки. У нас легалізований сервіс OnlyFans, тобто якась в першу чергу легалізація і по- оподаткування схожого такого заробітку, воно вже є, воно працює. Але якщо цей, получається, момент, він якось що, не оподатковується такий між людьми чисто, типу як чорнуха і все, штрафи, ну це таке діло, трохи вже незрозуміло для чого і навіщо.
Показывать свои там обнаженные или какие-либо части тела, это не особо. Если вот так юбку одеть, еще да, окей. А не то чтобы даже потому, что меня начнут осуждать, не то чтобы даже прям карать, но, может быть, какие-то предупреждения, хотя здесь уже мое тело, мое дело, как говорят, вот.
Якщо людина оприлюднила ці фотографії і заробляла на цьому, якщо вона сплачувала податки, а податки йдуть на військо, на забезпечення наших громадян, на наше В П О, то чому б ні?